Вітаю, друзі, це «Маркер Подій». Я називаюся Іра Мочуйко. Перед стартом і представленням нашого гостя попрошу вас обов'язково підписатися на наш YouTube канал, залишати свої коментарі, відгуки. Це для нас максимально важливо. Сьогодні будемо говорити з Вадимом Поліщуком, істориком, політичним оглядачем з Ізраїлю, який проживає в місті Лоді і зараз перебуває в місті Модіїн. Пане Вадиме, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Давайте одразу до справи, до бесіди. Напередодні Хезболла випустила 40 ракет по Ізраїлю. Основне, що чуємо зараз, і багато таких різних тез про те, що Третя світова відкладається. Як ви сприймаєте таку заяву і як загалом оці дні пережив Ізраїль?
Ну, пережив в очікуванні спочатку, а потім з полегшенням, що це очікування не справдило такі, скажімо, апокаліптичні якісь очікування, що ця відповідь Ірану нанесе велику шкоду Ізраїлю. Ну, Ізраїль ще пам'ятав 7 жовтня, коли несподівано сталася така трагедія, яку ніхто не очікував, і навіть і військове керівництво не очікувало, хоча деякі тверезі голоси попереджали про це. Цього разу спрацювала і розвідка, спрацювали і наші, скажімо так, союзники, які допомогли дуже суттєво, спрацювала армія, ППО, військово-повітряні сили. Ну і тут на хвилі такої перемоги дуже багато голосів лунало про те, що треба відповісти відповідним чином. Ну, сталося, як сталося, поки відплата або відкладається, або вона якось такий режим очікування переходить, що якщо що, то ми відповімо. От якось так зараз живемо.
Наскільки міста Ізраїля і люди були готові саме до такої атаки?
Люди тут завжди готові. Країна живе в стані війни фактично з дня свого створення. Тут і захищені приміщення, і особливо після 80-х років всі нові будинки будувалися з кімнатами захищеними. Ну і та громадські є дуже багато таких і в будинках, і коло будинків. Зараз от після останніх подій прямо на вулицях поставили такі бетоновані сховища, куди можна просто, йдучи по вулиці, почути сигнал тривоги, де можна сховатися. От нещодавно я був на півдні країни, де оці от різанина відбулася. Там таке вже зроблено декілька меморіальних місць, і там якраз така зупинка, в якій ховалися люди від нападу на фестиваль «Нова», і куди під'їхали хамасівці, почали кидати гранати. І один з хлопців, який там ховався, він викидав ті гранати, поки одна з них не взірвалася у нього в руках.
І ось, ну, такий був трагічний випадок. І ізраїльтяни пам'ятають, приїздять туди, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Те, що доводиться читати, і передбачено те, що Ізраїль насправді був готовий відповідати, але Джо Байден, поспілкувавшись з Нетаньяху, десь, можливо, звернувся про те, щоб чітко звернувся про те, щоб відповіді не було. Чи можна говорити, що вплив Штатів дуже серйозний є на Ізраїль конкретно зараз?
Ну, вплив фактично з тих часів, коли відносини між Ізраїлем і Сполученими Штатами почали налагоджуватись, вплив досить сильний, бо в деяких питаннях і Ізраїль залежний від Сполучених Штатів, і дуже сильна в Ізраїлі, скажімо так, верства така політичні сили, які налаштовані на співпрацю в першу чергу з демократичною партією. Це увесь ізраїльський лівий спектр, він має тісні зв'язки з Демпартією, і деякі з цих політиків зараз увійшли в військово-політичний кабінет Ізраїлю, це в першу чергу Ганц і Айзенкот. Ці люди, вони з Демпартією в нормальних стосунках, а Нетаньягу, він з Байденом традиційно в таких досить напружених. Але цього разу прислухались, і не тільки Сполучені Штати, ви ж бачите, велика сімка зібралася, і також вони там не дуже хочуть відповіді, хоча такої нагоди, як зараз, знищити ядерну програму Ірану та ці от заводи, які виробляють ті самі шахеди, ракети, такої нагоди в найближчий час може не бути, бо через тиждень, два, місяць вже люди забудуть про цей напад, і відповідь Ізраїля буде подаватися як така немотивована агресія, знаєте, як після 7 жовтня більшість світу підтримала Ізраїль, а з часом, коли вже трохи стали підзабувати подробиці, то військова операція в Газі стала сприйматися як така якась агресія Ізраїля проти невинного палестинського народу. Хоча той палестинський народ, він радо вітав Хамас, там і цих заручників, і ці мертві тіла, які возили по вулицях, вони там солодощі роздавали з цього приводу. А зараз вони нещасні, бідні, голодні, холодні там і потребують захисту від Ізраїлю.
Пане Вадиме, як сприймають в Ізраїлі взагалі реакцію Сполучених Штатів на цю атаку Ірану? Тому що вона не є аж надто конкретною. І чи немає такого припущення, що вона не є такою чіткою і конкретною? Це те, що в Штати перебувають напередодні виборів і багато саме думають про вибори.
Ну, звісно, що все, що зараз відбувається в США, і що він робить, вони роблять з прицілом на ті вибори. Ми ж бачимо і проблеми з фінансуванням України, Ізраїлю, Тайваню, і оці от небажання будь-якої ескалації <clears throat> на всіх цих фронтах. Це все пов'язано з виборами. Не тільки там з таким віком Байдена, в якому хочеться спокою, але й з тим, що, ну, американці не хочуть здорожчання бензину на своїх заправках, так? Вони не хочуть якихось втрат нових, не хочуть, щоб солдати американські десь гинули. Ну, таке сите життя, воно розхолоджує трошки. І інколи в таких випадках, коли треба, ну, проявити волю, а цієї волі не вистачає. Ну і такий розрахунок. Доживемо до виборів, а там будемо з тими проблемами, що нагромаджуються, будемо розбиратися. Або хтось інший буде розбиратися, а не я. А я буду таким президентом, який намагався якось мирно вирішувати.
Продовжуємо наше спілкування з Вадимом Поліщуком, істориком, політичним оглядачем з Ізраїлю. Обов'язково відреагуйте на нашу бесіду, залишайте коментарі, відгуки і побажання по темах, які ви бачите і бачаєте, що ми маємо обговорити. Пане Вадиме, ще дві теми хотів би з вами якраз обговорити. Одна з них про те, що є інформація, що напад Ірану на Ізраїль спричинив найбільші перебої в авіасполученні з часів теракту ще 11 вересня 2001 року. І міжнародні компанії переживають наймасштабніші перебої загалом. Що можете сказати з цього приводу, яка у вас є інформація?
Ну, в Ізраїлі 7 годин не працював Бен-Гуріон, це саме такий потужний аеродром. Всього їх тут в Ізраїлі один Бен-Гуріон і два таких маленьких, які там допоміжні рейси здійснюють. Ну, дійсно, що така атака, це фактично назвали найпотужнішою атакою дронів взагалі за всю історію людства. Тобто такої потужної навіть і не було ніколи. Тому не дивно, що якісь проблеми в авіації, там мапа була така, гуляла, як всі рейси оминали Ізраїль, і поки це вирівняється, поки ті час, який було втрачено, воно там потроху якось буде зглажуватись. І поступово, якщо не буде якоїсь нової ескалації, потроху це вирівняється. Бо Бен-Гуріон, не дивлячись на війну і на ці постійні обстріли, він майже постійно працює. Тобто я от живу рядом з Бен-Гуріоном, від мене там, ну, видно, як ті літаки садяться, злітають, і там дуже потужна ППО, і коли оці були обстріли потужні перші дні війни, 7 жовтня, надо мною постійно лунали ці вибухи, збивалися ті ракети, а рейси продовжували літати.
Тобто дуже захищене місце, це якраз от Бен-Гуріон і все, що навколо, рядом розташоване підприємство авіакосмічний концерн ізраїльський, і там так само виробляються безпілотники, ремонтуються літаки, і там дуже система безпеки, я там був всередині, бачив все це дуже серйозно, там, ну, така, там миша не проскочить.
Почули вас. І ще одна новина про те, що в Тегерані заявляють про створення ядерної бомби. А наскільки це реально і яка вагомість підтримки з боку Росії, Ірану, от саме в цьому питанні щодо ядерки?
Ну, не, все ж таки вони думаю, що Іран не дарма давав ті безпілотники Росії. Там не тільки гроші, там які ще були додаткові умови. Ми розуміємо, що ядерна програма свого часу Китаю з'явилася за допомогою Радянського Союзу, ядерна програма КНДР з'явилася за допомогою Китаю. Так само ядерна програма Ірану, вона, хоча там є такі, кажуть, що там і західні країни долучилися, ну, приватні компанії, які там щось там, якісь гроші підзаробляли. А зараз я думаю, що там є такі дрібниці, без яких ця програма неможлива. Ті якраз дрібниці, які можна потихеньку так от непомітно надати, я думаю, що Росія надавала, чому б ні. Якщо їхня спільна мета стоїть зараз зміцнювати оцю вісь зла, яку вони формують, і один одному якось вони допомагають, доки їх інтереси йдуть в одному руслі. А якщо інтереси розійдуться, то почнуть чубитися, як це завжди буває.
Ну і наостанок, чи готується Ізраїль до повторних таких атак від Ірану? Яка зараз ситуація?
Ну, Ізраїль завжди готовий. Да? Ну, така потужна атака, вона дійсно потребувала додаткової підготовки. І добре, що була інформація. І може вони попередили так, що за 2 тижні, щоб вже, ну, не було таких, знаєте, наслідків, щоб Ізраїль, ну, зреагувати не мав змоги. Тобто, знаєте, тому вони зараз цей удар нанесли, побачили, що нічого не відбулося, і все, чик-чирік, ми в доміки, ми більше не граємо, цілі операції здійснено, давайте не бийте нас. Тому, якщо вони щось знову почнуть там надумувати, ну, я думаю, сподіваюся, що попередять Ізраїль. Ви ж пам'ятаю, в Ірані дуже потужна завжди була розвідка ізраїльська, вона там працювала. Свого часу була дуже гучна справа, коли викрили кілька тонн секретних документів з Ірану якраз щодо ядерної програми. Тут просто в світовій історії розвідки це таке неймовірна була річ. І тому дуже в Ізраїлі всі були здивовані, що ізраїльська розвідка прогавила оцей напад 7 жовтня.
Ну, сподіваємося, що висновки були зроблені і вже таких сюрпризів Іран не зможе нам більше зробити. І тим більше оця ліквідація оцього штабу якраз Ірану в Сирії, бо ніхто не каже, що це не просто генерали, там полковники там сиділи, каву пили біля консульства. Це був штаб. Штаб по боротьбі з Ізраїлем, в якому вони ці плани розробляли, координували ту діяльність Хамасу, Хізболи, шиїтських міліцій. І ліквідація цього штабу – це все одно, щоб Україна там накрила в Ростові-на-Дону той штаб Південного округу, да, в якому вся координація всієї війни відбувається. І це дуже було, ну, потрібно, якщо є така змога, бо це було потрібно зробити. І бачите, що, ну, це дуже, <laughs> дуже, дуже болюче було для Ірану, і вони не могли не зреагувати, хоч і вони, може, зараз і радіють, що от зараз такої відповіді, на яку вони заслуговують, зараз не відбудеться.
Дякую вам за роз'яснення. Вадим Поліщук, історик, політичний оглядач з Ізраїлю, про найосновнішу інформацію, найосновніші події, які відбуваються зараз в Ізраїлі. Це був Маркер Подій. Я називаюся Ярема Чуйко. Обов'язково реагуйте на наші бесіди, пишіть в коментарях, які теми ви хочете почути. До всього дослухаємося. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.